Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу розповісти про мікрочашечні поїлки, як я їх монтую. Так як я їх монтую, мабуть, ніхто не монтує до доски. Я роблю отвір в, доск, в досці, да, в дошці і засуваю цей пиптик туди. А з іншого боку саморізом його закріплюю, щоб, щоб вона трималась. Взагалі ці поїлки, вони е, зроблені для того, щоб чіпляти їх на сітку, на клітку, на сітку. Там є спеціальні ковпачки, закрутки. Але я роблю так, бо мені так зручніше переносити їх в різні місця. І на двір, і не тільки. Ось бачок я зробив із ємкості від прального порошку рідкого. Тут іде врізка, штуцер на десять міліметрів. І так воно йде до поїлок. Ось самі поїлочки. Вони тут є така крутілка зверху. І там регулюється, вправо закручується, вліво відкручується. І можна різну, різний рівень води виставити. Коли поїлка набирається, клапан перекриває воду і до того моменту, поки курчата не вип'ють, і вона знову не, не опустошиться і знову почне набиратись. Просто за допомогою цієї крутілки виставляєш рівень води, який необхідний для курчат. Усі ці деталі я замовляв в інтернеті. Одна поїлка мікрочашечна, пам'ятаю, коштує одинадцять гривень. І це на шланг десять міліметрів. І сам шланг десять міліметрів коштує п'ятнадцять гривень метр. Е, потім врізка різна є там. Штуцер п'ятнадцять гривень, врізка є двадцять вісім гривень, а є дешевша, там вони відрізняються. Але я все брав пластмасове. Желізне буде дорожче.
Бак можна робити будь-який з того, що у вас є. Можна відро, можна бочку, можна <laughs> оприскувач старий, як у мене є. Будь-яку ємність, яка підійде для цих цілей. Тут я поставив невеличкий бачок на п'ять літрів, тому що це для курчат достатньо. Також треба брати заглушку на десять міліметрів після останньої поїлки, тому що я не купив і довелося запаювати шлангу на вогні. Я дякую всім, хто підписується на канал, хто ставить лайки, хто пише коментарі. Бажаю всім мирного неба, щастя, здоров'я, всього самого найкращого. І до нових зустрічей.